Де твої ручки, лисичко? <laughs> Зараз я варенячко принесу. Мама нас знову відеофакт, мама насмажила зранку в суботу млинчики. Так, хтось чекає, так? На свою їжу. <laughs> На випередки. Давай. А що там весіллячко, думаю? Причому тут чомусь перекрили. Щось відбувається. Якась подія, бачиш? Там щось, намети якісь стоять.
Угу.
Так, в нас тут біля супермаркету Нетто є ось такий, ось, бачиш, 9,99.
Та вообще нема.
25 кілограмів. Чого це? Так, отже, супермаркет для садівництва і прибудинкової території, можна так це назвати. Ось ми приїхали, нам потрібно зерно для курей купити, ну і взагалі позаглядати. Там я бачу, судячи з парковки, незвично багато людей. Що ж, зараз сезон. Середина квітня, середина весни. Саме час до садових робіт. Тут ми, до речі, купували наших курчат маленьких, які тепер стали великими курами. Курками. Вау, скільки тут рослин, бачили? Орхідеї, бачили, яка колекція? Ось бачиш, які квітки? Їх можна садити біля будинку. Такі гарнюні. Біля будинку, так. Їх можна садити. Є такі? Я не помічала. Які величезні рослини помідорів. 5 євро один кущик. Вже навіть квітнуть. Гарні кущики. Але ж дорого. Так, розсада синіх, один кущик 99 центів. Не тільки баклажани. Все це огірки, цукіні, квасоля, буряк.
Це менші кущики помідорів. Так, і акційна теж пропозиція. Два купуєш, один в подарунок. Тобто три кущика за ціною двох. Так, квіти і ціни 6, 10, 7 євро пакет з корінцями. Ось іще помідори. Перець. Це гострий перець, помідори. Картопля насіннева 3 кілограми. 9 євро коштують. Є навіть за 15 євро 3 кілограми насінневої картоплі. 8 євро 1,5 кілограми. І ось цибуля порей, пуаро 5,99, ось такий бакет. Так, ну і йду всередину. Мої вже там бігають. Так, ось тут насіння. Як завжди, стандартно квіти, овочі. Все, що необхідно. І ціна. Євро 65 найменший пакетик, 2,19, 3,55, 6 євро. Є за 4 євро. Так, ось такий, наприклад, 2,19 коштує томатів. Пу-пу. Так, а це для розсади, сітка для захисту від пташок, ягідні дерева і кущі можна накрити. І тут для розсади все необхідне теж є, але можна було б це все придбати, мені б хотілося самій виростити. Та питання в тому, що нас тут не буде протягом найспекотнішого, найсухішого місяця, і без поливу тут нічого не виживе, не виросте. Тож не варто й починати, мабуть, на жаль, не в цьому сезоні. Але все дуже цікаво, єдине, що і коштує дорого. Ось така міні-тепличка для розсади коштує 15,99. На 12, ні, не на 12, 24 рослинки можна виростити. Тут різні накривні матеріали для міні-теплиць. Ось агроволокно для полуниці, щось для помідорів. Навіть таке.
Он які дитячі рукавички для роботи в саду. Таку 3,99 коштують, захисні, саме дитячого розміру. І он такі тапки по 12 євро. Симпатичні. Чоботики гумові. Теж з цієї серії. Це якийсь бренд Black Fox. Тут є ще ось такі. Так. Приладдя різне. Ти ж за свої кошти хочеш?
Ні, за свої гроші в мене немає грошей.
Ясно. Як воно називається?
А
Діонея. Діонея написано. Так, тут вже відділ з кормом для домашніх тварин. Ось тут. Все, знижку пропонують. 9 <laughs> мішків купуєте по 20 кілограмів і 10 подарунок. Так, а от підстилка для і курей, і кроликів, і тварин. 12,49 мішок. Оце, мабуть, те, що ось акційна ціна. Це просто кукурудза, це кукурудза з... А, ні. А, ні. Це кукурудза, це пшениця, це кукурудза. 25 кілограмів коштує 10 євро, 9,99. А це кукурудза побита, перемелена. 13,99. А якщо щось пішло не так, бац, і курку навпіл <laughs> перебило. Я жартую. Електричні, автоматичні це називаються двері.
Уля, можна заїхати.
Та й дорого. О, інкубатор 224 євро коштує. Ну, у нас нема півня. Що? Ні, доць, не можна, нам не треба таке.
Так, тут корм для котів. Наступний ряд там для собак буде різний. Не знаю, наскільки цікаві вам ціни, але приблизно так це виглядає. Так, ну і останній відділ, тут домашні тваринки. Є там рибки акваріумні, кролики, мишки. Зараз туди потраплю, покажу. Золоті рибки. 10,50 коштує.
Подивись, це дуже солодкий.
Гарні кролики. 1,60 євро аж коштує.
Мені дуже він не сподобався.
Сподобався?
Але чому він саме не начебто він хворий?
Не знаю. Може він самець, а то самиці, щоб
Він когось побив.
не розмножувалась.
І такий там пацюк дуже великий.
Мишки, пацюк.
Ось там.
Мама, подивись, ці мишки, і це не начебто гігант миша, бо він такий же самий.
Так, це пацюк. Ну, тут такий пацюк біленький.
Мені сподобалися мишки.
Симпатичний. Мишки.
Але мене.
Вони ще й пахнуть так. І всього 2,50, недорого.
Угу, але дорого за ними доглядати.
Клітку в Еммаюс можна придбати.
І там є клітка.
Так, але ж тут в Еммаюс вона зовсім недорого в тому відділі коштує. Малесенькі. Кролик тобі сподобався, такий симпатичний.
Не знаю.
Ну, вони такі доволі великі, дорослі, мабуть. Гарні.
Ніж наших коралів.
Ку-ку, хто тут сидить?
Хто знає, що це за дерево?
Це як у оливки.
Так, точно, оливкове дерево.
У нас є оливкове дерево.
У нас у сусідів росте. 370 євро, 99 центів, ось таке величезне вже.
Мамо, є.
Угу.
Краще
Так, котику, але якщо в тебе є свій садок і ти хочеш, щоб в тебе росли оливки, то можна.
треба багато.
Тільки якщо ти хочеш, щоб зразу було величезне. Це дерево росло, я думаю, більше 10 років.
Довго.
Ти просто раз його посадив, в тебе вже велике. Так, тепер трохи продуктів, можливо, щось смачненьке купимо в нетто собі на вихідні. Ви гроші витрачаєте, потім вам не вистачає, потім ви все одно хочете все, що бачите. Нетто, окрім інших продуктів, інших покупок, ось що вдалося знайти зі знижкою. Такий стейк з яловичини. 3,50 коштував, за євро 70 купила. Придбала в два рази дешевше, 200 грамів яловичини. Буде такий стейк. Подивимось, хто на нього <laughs> буде перший претендент. Так, і свинина у нас теж зі знижкою 50%. Це такий типу гуляш, так, як це називається у нас 9,96 кілограм коштував. Тут насправді пів кіло. Ось завтра закінчується строк придатності, можна сьогодні щось приготувати. Власне, ось мені вдалося кілограм свинини отримати за 5 євро. А це, ну, це син вже розпакував, зробив собі бутерброд. Це саме для бутербродів щось на кшталт вареної ковбаси з оливками, саме ця ковбаса. І це знижка теж 50%, 250 грамів. Мені обійшлося 80 центів, тобто теж три упаковки це 750 грамів за 2,40. Покажи, який балон. Це тато тобі його надмухав?
Це алієн!
О, Алієн? Дуже смішно. Друзі, дякую за те, що додивились це відео до кінця. Сподіваюся, вам сподобався ось такий міні-влог вихідного дня, а точніше наша прогулянка супермаркетом, супермаркетами. Власне, все. Дома займалися домашніми справами. Оп, готувалися до навчального року. Це моя шляпа?
Ага.
Ось. Ось. Добре. Дякуємо вам за перегляд. Дякуємо. І до нових зустрічей. Будь ласка, поставте нам вподобайку. Так? Як вподобайка? Це як? Пальчик догори, великий пальчик. Покажи, як це.
Великий пальчик, <laughs> товстенький. Лайк, як роблять. Так. <laughs> Так, і сподіваємось, ви всі підписані на наш канал. Так, курки ви де? Ось вони. До речі, чомусь не було курчат в супермаркеті. 2 роки тому ми їх там купували. А цього року, ну, чоловік каже, можливо, ще рано. Ще будуть продавати, поки що немає. Все, бувайте.